До того, як любов у світ прийшла. П'єр де Ронсар. До того, як любов у світ прийшла і теплим сяйвом хаос освітила, в нім плавала планет незмірна сила, без ладу і без форми, і без числа. Так і душа несміливо жила, без ладу й форми у мені бродила, поки любов її не озорила, коли з очей ти сяйво розлила. І скорений любові верховенством, дух у мені наповнився блаженством, в думках моїх вогонь запломенів. Любов дала життя, і рух, і силу, і душу відродила осмутнілу, її любовний пломінь відігрів.